На попередніх уроках ми вели мову про те, що тверді тіла, рідини і гази чинять тиск на поверхню своєю вагою. На малюнку зображене тверде тіло, рідина в посудині та газ у такій же посудині. Густини більшості твердих тіл і рідин становлять від 200 кг на метр кубічний до 10 тисяч кг метр кубічний, тому їх тиски будуть близькими за числовими значеннями. Густини газів у сотні, іноді у тисячі разів менше, тому їх тиском при малій висоті стовпчика можна знехтувати. Коли йдеться мова про тиск газу, маємо на увазі не тиск, спричинений його вагою, а тиск, спричинений зіткненням молекул газу, що хаотично рухаються зі стінками посудини або іншою поверхнею. Цей тиск залежить від кількості молекул і температури газу. Атмосфера Землі та її тиск. У попередніх міркуваннях ми не випадково згадували, що тиском газу, спричиненим його вагою, можна знехтувати, якщо висота його стовпчика невелика. Навколо Землі є газова оболонка, атмосфера, яка простягається на сотні кілометрів над поверхнею планети. Поступово її густина зменшується, тому основна маса атмосфери зосереджена на висоті 20 кілометрів. Маса атмосфери Землі 5 на 15, 10, 18 степені кілограм, і вона тисне на її поверхню силою 5 на 10 19 степені ньютонів. Враховуючи, що площа поверхні Землі приблизно 10 в 14 метрів квадраті, оцінимо тиск атмосфери на поверхню нашої планети. Тиск буде дорівнювати 10 в п'ятій степені паскалі. Шлях до відкриття. До відкриття атмосферного тиску вчені йшли довго, досліджуючи і намагаючись пояснити деякі незрозумілі явища. Розглянемо такий дослід. Наповнимо пляшку водою і перевернемо її догори дном. Вода з пляшки виливається, при цьому ми чуємо характерне булькання, повітря проривається крізь воду в пляшку.
Змінимо дослід. Наповнимо пляшку водою, закриємо отвір пальцем і, перевернувши її, опустимо у воду на 2-3 секунди. Якщо відкрити отвір, вода не виливається. Середньовічні вчені пояснювали це тим, що природа боїться пустоти, тому вода не опускається, щоб над нею в пляшці не виникала пустота, нічим не заповнений простір. У 1643 році італійський вчений Вівіані провів дослід не з водою, а з ртуттю. Дослід полягав у слідуючому. Скляну трубку довжиною близько 1 метра, запаяну з одного кінця, наповнювали ртуттю. Затим, щільно закривши другий кінець трубки, її перевертали і опускали чашку з ртуттю. І лише під ртуттю відкривали цей кінець трубки. Частина ртуті при цьому виливалась в чашку, а інша частина залишалась в трубці. Висота, одержана таким чином стовпа ртуті, що залишилась в трубці, виявилась рівно приблизно 760 мм. Над ртуттю в трубці повітря не було, там був безповітряний простір. Стовпчик ртуті у трубці зрівноважується, як це вперше зрозуміли, тиском атмосферного повітря на поверхню ртуті у чашці. Таким чином, атмосферний тиск дорівнює тиску стовпа ртуті в трубці. Тиск атмосфери. Правильне пояснення досліду Вівіані зробив італійський вчений Торічеллі. Повітря і стовпчик ртуті є своєрідним сполученими посудинами. Ртуть у трубці, намагаючись вилити з неї, тисне на ртуть у посудині, але ртуть у посудині зазнає тиску з боку повітря. Поки тиск стовпчика ртуті в трубці був більшим, вона виливалась, а перестала виливатись, коли тиск стовпчика ртуті на повітря стали рівними. Тиск атмосфери не можна визначити, перемноживши густину повітря висотою стовпчика коефіцієнт G, тому що густина повітря зі збільшенням висоти зменшується. Його визначили іншим способом, визначивши тиск ртутного стовпчика висотою 760 мм. До цього часу тиск в побутових барометрах вимірюють у міліметрах ртутного.
Учені виявили, що висота стовпчика ртуті в трубці постійно змінюється. Ці зміни викликані процесами, що відбуваються в атмосфері. Унаслідок її нагрівання в одних місцях і охолодження інших постійно дмуть вітри, виникають циклони, в яких тиск понижений, а антициклони – зони високого тиску. Крім того, в атмосфері постійно змінюється кількість водяної пари. Оці всі зміни впливають на погоду на Землі. За змінами атмосферного тиску можна передбачати зміни погоди. Для вимірювання тиску використовують прилади, барометри. Найпростіший барометр – це скляна трубка зі ртуттю, опущена в посудину, також заповнену ртуттю. Торрічеллі зробив водяний барометр. Це була 11-метрова скляна трубка, заповнена водою і опущена в бочку з водою. Зміну тиску атмосфери міг спостерігати кожен житель міста. Барометр анероїд. Ртутний барометр незручний у користуванні. Крім того, пари ртуті є дуже шкідливою для організму людини. Барометр анероїд, або його називають безрідинний барометр, прилад для вимірювання атмосферного тиску. Вимірювання проводяться на підставі зміни розмірів пружної металевої коробки, з якої відкачено повітря. При змінах тиску коробка стискається або розширюється, а пов'язана з нею стрілка переміщується. Зміна тиску. Учні Торрічеллі звернули увагу на те, що коли вони піднімались на гору, тиск повітря зменшувався. Дослідження показали, що при підйомі на кожні 11-12 метрів тиск зменшувався на 1 мм ртутного стовпчика або 133,3 паскаля. Причина зменшення тиску зрозуміла. Чим вище ми піднімаємось, тим менший стовпчик повітря чинить тиск. На висоті 5,5 км тиск приблизно удвічі менший, ніж на поверхні Землі, та його густина також удвічі менша. Тому альпіністи на вершині високих гір піднімаються переважно у кисневих масках. Зміну тиску зі зміною висоти використовують для визначення висоти над поверхнею Землі. Прилад для визначення висоти називають висотоміром або альтиметром. За забудовою він подібний до барометра анероїда, але його шкала проградуйована в кілометрах та метрах.
Пропонуємо вам пояснити декілька цікавих дослідів. Ви успішно виконаєте завдання, якщо зрозуміли тему уроку. Обговоріть з вчителем явище, яке ви спостерігаєте.